Так, привіт, друзі, КАТІН П'ятак знову з вами. Субота, погода більш-менш, але прохладно, жари нема, хорошо. Ямки закопуємо за собою тщательно, ось таке поле. І вже перший сигнальчик, і зараз я покажу, що знайшов він. Макс, скажи всім привіт.
Привет.
І ось знахідка Максимки. Ось такий тильничок від ножика, старенький, старенький, старенький. Царізм ранній або пізній. Ось така мідяшка, бронза. На нож, на ручку таку набивалась зверху і махали ходили. Ну, завжди такі кільця попадаються на полях. Така стандартна польова знахідка, коване кільце старе, збите, незварне. Коротше, тут або прив'язували, або пасли худобу, або від коня коніна. Ідемо далі. Так, камрадік уже знахідку підняв. Ось такий хрестик православний, старообрядческий. Старообрядческий хрест. Прикольний. Ну, але пізній. Ну як пізній? 1800 роки. Ось така красота.
Прикольно, коли золотий.
Ну що, йдемо далі, шукаємо. Попадається ось на поле ось така царська кераміка. Світла вона, геть світла. Царизм. Хрестик царський і тильник царський. І ось такий кусок горшка. Так, ось така залізяка попалась. Не знаю від чого. Може від техніки щось, але воно, судя по всьому, коване і дуже старе. Ось такої форми. Знаєте, напишіть. Так, хлопці копають, я трошки відійшов і знайшов ось таку річ. З якимсь узорчиком сітчастим, бачите? Щось воно таке полукругле. А що воно було? Не знаю, може якась запчастинка, може ні. Мідь, бронза десь так, плюс-мінус. Пишіть, а я йду далі. Як кажуть, не пей, козленочком станеш. Цілий фуфир, блін.
Фир.
Там воно, блін, ще всередині якась бадяга є.
Ширка,
Антибіотики, блін. Так, патрончик запижований. Зараз подивимось. Дивіться. Офігеть. 16-й калібр, каже. Дроб.
Блин, я сегодня еле от него сдыхался.
О, казацька кулька. Ось такий грибочок. Не шрапнеля куля, бачите, ось такий, коли грибок збоку.
Ну, може, у сусіда на городі.
А це який в тебе? Це ти в сусіда на городі підняв? Охренеть. Деньга.
В неділю.
1736 рік, та ти що? А там що? Оце?
То Вова, то мусор.
Капуста ушатана.
Так, п'ятачка знайшов. Ось такого штатного, 61-й рік, говнорадянщина. А це договнорадянщина і вбите в хлам. А що ж воно таке?
Цар?
Цар.
По-любому.
Та капуста, навірно.
Ні.
Ні?
Капуста не така, капуста трошки друга.
Капець, оце ушатане, на жаль. Так, значок знайшли.
Москва.
Говно Москва. Ось такий. Скіфський. Ось вона, рідненька. 92-й рік.
50 копеек 92.
Голочка, бачите? Радянська. Ось така. Або наріки, або скотину пічкали антибіотиками. Накопали, дивіться скільки. Це що у нас?
Маслюки.
Маслята, а ну. О, маслюки. Прикольні такі, блін, вообще огонь.
Бурундуки, що, ще один?
Зараз наїдяться і будуть копати. Утюжок був. Скіфський утюг, бачите який. Кусок алюмінія такий дебелий, важкенький. Унітаз нульцевий знайшов.
Диви. Орки заникали.
Офігеть. Сів, покакав посеред лісу. Супер! Скіфський граньоний.
Да, наливай.
Цілий.
Цілий, забирай.
Абсолютно. Офігеть. Грончак. Давно ми їх не знаходили. Красота. Ось дивіться, блін, це Європа. Говна вам на лопаті, а не Європу, блін. Так, нарешті підняли перший скіфський нак. Тільки що підняв маленький такий, коротенький, з діркою. Так, монетку підняв ось говнорадяник ранній. 10 копійок, 1955 рік. Дяденька, та ви багаті. Рідко вони попадаються. 83-й пісюлік. Пісюлік.
А що я в лісі піднімав її? А коло кургана ще й рубля підняв.
Красава. Екстремальний коп. Знаєте, де я сижу? На заборі. <laughs> 2 метра забора.
Та більше, мабуть.
2 метра, да. Зараз десь там свят підтягується.
2, 2, 20.
Зараз ось приборчики перекинемо, блін. Тут козли позаграждали все, територію взагалі, ну, не вийти, не зайти, нічого не можна, блін.
Ящерка прутка.
Ящерка прутка, акуратно. Ой, красота яка.
Геч, геч.
Красиво, красиво, красиво.
Анаконда. Я їх раніше отак от в клубі йдеш, отак повісиш і. Поняв, вона як брелок висить. Чик, чик.
Красиво.
Все, давай, иди в свою стихію. Все.
Патіна, диви, яка кльова.
Да-да-да.
Запатинірована. Так, щитовичок підняв тільки що, ми в ліс зайшли, перелізли той забор, по лужку полазили, там взагалі ніфіга не було. І ось такий трішки ушатаний. Чорний сигнал сильний був. Дивіться, ось такий кусок броні. Здоровий, здоровий. Да, такі рідко дуже попадаються, але попадаються. Газ, керогаз. От керосинки лампа така була. Так, прямо на дорозі ось підняв. Золото рейху, блін. Радянського рейху. 56-й трьошка. Красиво, красиво, красиво. Так, земля, як ти казав, земля 3.
Репнула і Влад вискочив.
Так.
Це такий хрестик срібний царський.
Царський, да. Емалі ще позалишались.
Трохи емалі.
Куриця, да?
Хороший.
Угу.
Симпатичний, да?
Угу.
Ну, куриця ще жива, більш-менш.
84.
Але як сніметься окись, нічого там не буде.
Та ще, ну, це деньга.
Та деньга ушатана в хлам.
Угу, угу.
Горіла, походу. Не походу, а горіла, блін.
Ну да.
І душка після
Ну все, двуглавый уродец.
Ну да.
И советики, да?
Це, ну да, це ранні совєтська там.
Ранний.
А то.
57-й.
А це з пляжу.
Ну что, нормально.
О, нормально. Ну, вже і грибочки.
Ой, грибочечки. А ну.
Прямо на дорозі торчав з пісочка, я її не копав.
Капец. 62-й.
Не так собі.
Да. На. Так, ось така голка. Коротка. Ну це тварин кололи антибіотиками. Коротше, вони на полях, на лугах, їх повно. Так, із нержавейки ось знайшов. Типа ліки, щось таке. Ну не ржав. Серега, а ну глянь.